Добрий день, дорогі мої діти! Сьогодні ми проводимо тематичний урок, своєрідну виховну годину з нагоди трагічної в історії України дати – депортації кримських татар у роки Другої світової війни. Що це за дата 18 травня 1944 рік? І чому ж кримських татар було депортовано в роки Другої світової війни? Які були наслідки, які були причини? Про це сьогодні на уроці. Отож, слухаємо уважно. Що ж таке депортація? Це примусове переселення, вигнання чи висилка з постійного місця проживання або з держави окремих осіб чи народів. Застосовується як засіб карного чи адміністративного покарання. Операція радянських військ з вигнання нацистських окупантів з території Кримського півострова почалася 8 квітня 1944 року і завершилася в ніч на 13 травня. Ще до завершення боїв 22 квітня в доповідній записці на ім'я Лаврентія Берії кримські татари були звинувачені в масовому дезертирстві з лав Червоної армії. 10 травня Берія в листі Сталіну повторив попередній закид, додавши до нього зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та небажаність подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Також в листі була сформульована пропозиція виселити все кримсько-татарське населення до Узбекистану. Наступного дня, 11 травня 1944 року, було прийнято цілком таємну постанову Державного комітету оборони 5859 СС про кримських татар. В ній наводилося попередні претензії до кримсько-татарського населення, начебто масове зрадництво та масовий колабораціонізм, які стали обґрунтуванням депортації. Насправді, жодних доказів масового дезертирства кримських татар не існує, а абсолютна більшість колабораціоністів загинула в боях чи була засуджена в індивідуальному порядку. Депортація кримського населення розпочалася о 3 годині ранку 18 травня 1944 року і завершилася в основному 20 травня. До операції було залучено 32 тисячі співробітників НКВД. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар та провізію з розрахунку до 500 кг на родину. В реальності ж вдавалося зібрати в середньому 20-30 кг речей та продуктів, абсолютна більшість майна залишалася і була конфіскована державою. Зафіксовано численні випадки мародерства. Протягом 2 днів кримських татар завозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Симферополя, звідки ешелонами відправляли на схід.
Під час головної хвилі депортації, це з 18 по 20 травня, виселено 180 тисяч 14 осіб, для перевезення яких було використано 67 ешелонів. Крім того, 6 тисяч мобілізованих військкоматами протягом квітня-травня кримсько-татарських юнаків окремо відправлено на наряди Головного управління формування резервів до Гур'єва, Атирау, Казахстан, Куйбишева та Рибинська. А ще 5 тисяч кримських татар заслано на роботи до таборів тресту «Москвоуголь». Разом вигнано з Криму за перші два дні 191 тисячу 44 особи. Окремо 5989 чоловік, звинувачених у співпраці з німцями та іншого антирадянського елементу, заарештовано під час депортації. Вони потрапили до ГУЛАГу і в подальшому не враховувалися в загальних зведеннях про вигнанців. Під час червневих депортацій болгар, вірмен, греків та іноземних підданих було додатково виселено 3141 кримський татарин, яким пощастило врятуватися в травні. Таким чином, загальна кількість вигнаного з Криму корінного народу склала 183 тисячі осіб на загальне спецпоселення, 6 тисяч у таборі управління резервів, 6 тисяч до ГУЛАГу, 5 тисяч спецконтингенту для Московського вугільного тресту, а разом 200 тисяч осіб. Серед дорослих спецпоселенців знаходилося також 2882 росіяни, українців, циган, караїмів та представників інших національностей, яких було виселено через приналежність до змішаних шлюбів. Останній ешелон з депортованими прибув до Узбекистану 8 червня. Певна частина кримських татар в дорозі загинула. Кількість таких, за офіційними джерелами, 191 людина, викликає сумніви. Втім, навіть радянська статистика дозволяє простежити зменшення кількості вигнаного населення. Отож, які ж на сьогодні відомі причини депортації? Задля їхнього порятунку, радянська версія, знищення етносу, що нагадував Сталіну доросійську історію Криму, складність облаштування татар на їх історичній батьківщині, страх місцевого населення перед татарами, звинувачення татар в співпраці з Третім рейхом, тобто колабораціонізм. Згадують очевидці. Хто чинив опір під час депортації або не міг іти, часто розстрілювали на місці. У дорозі засланців годували рідко і часто солоною їжею, після якої хотілося пити. Вранці замість привітання добірна лайка і запитання «трупи є?». Люди за померлих чіпляються, плачуть, не віддають, солдати тіла дорослих викидають у двері, дітей у вікно.
Про медичне обслуговування й мови не могло бути. Люди пили воду з водойм і звідти ж брали про запас. Воду кип'ятити по можливості не було. Люди почали хворіти дизентерією, черевним тифом, малярією, коростою. Воші мучили всіх. Було спекотно, постійно мучила спрага. Померлих залишали на роз'їздах, ніхто їх не ховав. Медичного обслуговування не було. Померлих виносили з вагона, залишали на станції, не даючи ховати. Через кілька днів шляху з нашого вагона винесли померлих, стареньку і маленького хлопчика. Поїзд зупинявся на маленьких полустанках, щоб залишити померлих. Ховати не давали. Згадує Фаріде Меджитинова. Народилася в 1932 році в селі Кос Судакського району. Коли я закінчила 3 класи, почалася війна. Продовжити навчання мені так і не довелося. Коли почалася депортація, батька з нами не було. Він воював на фронті. Маму і нас, шестеро дітей, солдати викинули з будинку. Ми так і не встигли нічого із собою взяти. Голодні та роздягнені ми дісталися в Узбекистан, в колгосп Назарбай Бекадабського району. Дали нам маленький будиночок, де дах був на рівні з землею. Ми ледве вмістилися туди зі своєю сім'єю. У 1944 році першим помер братик Ришат. Наступного року сестричка Мевіде. Мама день і ніч плакала і після смерті сестри прожила 3 дні. Наступного дня після смерті мами зайшов сусід Абдула Ага і передав страшну новину про те, що помер брат. У брата одна нога і одна рука були підвернуті, очі і рот кишіли мурахами. Я спробувала випрямити йому руки і ногу, але вони застигли. Взяла ганчірку і витерла його очі і рот, потім нагріла води і пішла до однієї старенької з проханням обмити тіло брата. Але вона мені сказала, що хлопчиків обмивають чоловіки, і відправила до дідуся Джебару. Я пішла до нього. А коли повернулася додому, виявилося, що нас чекає машина. Мене і двох сестричок відвезли до лікарні. Того вечора померла ще одна моя сестра. Через 2 дні померла друга. Я залишилася зовсім одна. Я так і поневірялася по домівках, випрошуючи милостиню. Якось сусіди пошкодували мене і пішли зі мною на базар, щоб поміняти на продукти речі, що залишилися. Мене залишили біля входу. Я лежу на землі, піднятися сил немає. Хтось вигукнув моє ім'я, я ледве відкрила очі. Це мій родич запитує, що ти тут робиш. Я все розповіла, він звалив мене на спину і поніс до себе додому. Так мене врятували від смерті. Пізніше мене розшукав батько, коли повернувся з фронту. Він ішов, покинувши вдома дружину і шестеро дітей. Я залишилася у нього одна. Мама померла в 34 роки, старшому братові було 16. Ці страшні роки хіба можна описати і розповісти? Я їх буду пам'ятати до кінця свого життя. Фарідже Меджитова померла в 2008 році.
На світанку 18 травня 1944 року до нас постукали офіцери, два солдати. Мама відкрила їм двері і прочитав наказ Сталіна, що за зраду батьківщині нас виселяють із Криму. Нам дали 15 хвилин на збори, не пояснили, скільки та ще потрібно брати з собою. Мама сказала: ми не зрадники, і показала фотокартку батька в офіцерській формі лейтенанта, надіслану ними з фронту. Вони подивились на фото і, нічого не сказавши, повернули мамі, згадує Лімадер Менеметов. <clears throat> З речей не дозволили брати нічого, тільки те, що одягли на себе, та вузлики з дитячим одягом. Один із військових щось кричав і тикав пістолетом в обличчя батькові. Під'їхала вантажна автівка, вона вже повністю була завантажена людьми. Нас стали вантажити в автівку, всі плачуть, солдати кричать і стріляють вгору. Дядько Халіль із дружиною не помістилися у цій машині, їх посадили в іншу. Цей жах, звіряче ставлення до літніх людей, жінок і дітей я не можу забути, згадує Расим Юнусов. 18 травня 1944 року всі спали. О 4 годині ранку, коли увірвалися в будинок троє солдатів з автоматами, дали команду на вихід, направили автомати на батьків. Тато запитав, у чому річ. На його запитання була відповідь: «Вам дається 15 хвилин, візьміть дітей на вихід». Далі один солдат сказав: «Нічого з собою не брати, все одно вас розстрілюватимуть». Я почала голосно плакати. На мене направили автомат і крикнули, щоб мовчала. Я замовкла і заїкаюся донині. Через 2 дні після виселення вантажили в якісь вантажні вагони, де було дуже брудно та сильно смерділо. Супроводжували знову солдати. Пам'ятаю, татові солдат говорив: «Дядьку, я ні в чому не винний, виконую наказ жорстоких негідників», згадує Рефіха Назірова. Значну частину кримських татар передали для трудового використання на шахтах, заводах та будовах. Більшість з них не мали елементарних умов для життя і праці. Багато людей хворіли від 10 до 40%. Станом на 1948 рік у промисловості та сільському господарстві працювало 74 тисячі 97 спецпоселенців із кримсько-татарського народу. На відміну від деяких інших депортованих народів, що повернулися на батьківщину в кінці 50-х років, кримських татар було позбавлено цього права формально до 1974 року, а фактично ж до 1989. Масове повернення народу до Криму почалося лише наприкінці перебудови 1989 року. Протягом 12 років до 1956 року кримські татари мали статус спецпереселенців, що означав різні обмеження в правах, зокрема заборону на самовільний, без письмового дозволу спецкомендатури, перетин кордону спецпоселення і кримінальне покарання за його порушення.
Відомі численні випадки, коли людей засуджували до багаторічних, до 25 років, термінів таборів за те, що відвідували родичів у сусідніх селищах, територія яких належала до іншого спецпоселення. Після депортації кримських татар було перейменовано всі, за винятком Бахчисарая, Джанкоя, Ішуні, Саків та Судака, населені пункти, які мали кримсько-татарське походження, перетворення Кримської АРСР у Кримську область. У кримських татар було вилучено понад 80 тисяч будинків, понад 34 тисячі присадибних будинків, близько 500 тисяч голів худоби, всі запаси продовольства, насіння, саджанців, корму для домашніх тварин, будівельних матеріалів, десятки тисяч тонн сільськогосподарської продукції. Ліквідовано 112 особистих книгозбірень, 646 бібліотек у початкових і 221 у середніх школах. В селах перестали діяти 360 хат читалень, у містах і райцентрах понад 9 тисяч шкіл і 263 клуби. Були закриті мечеті в Євпаторії, Бахчисараї, Севастополі, Феодосії, Чорноморському та в багатьох селах. Насильницька депортація позбавляла кримських татар їхнього споконвічного етносоціального та етнокультурного середовища проживання. Формально усі заборони щодо кримських переселенців існували до 1989 року. Людські втрати під час перевезення кримських татар ешелонами на схід становили 7889 осіб. Станом на 1 січня 1953 році у Радянському Союзі проживало 165 тисяч спецпоселенців кримсько-татарської національності. З них 46 тисяч 461 чоловік, 64 тисячі 53 жінки і 50 тисяч 220 дітей. За останніми підрахунками, з Криму було депортовано близько 200 тисяч осіб. За підрахунками дослідників, протягом наступних років було перейменовано <clears throat> 1062 села в 26 районах Кримської області. Але в цей час на фронті воювали кримські татари, герої Другої світової війни, які були зневажені і забуті. Зневажений герой, легендарний льотчик Ахмед Хан Султан, національний герой кримсько-татарського народу, радянський льотчик ас, учасник Другої світової війни. 30 червня 1945 року за успішне проведення 603 бойових вильотів, збиті особисто 30 літаків противника різних типів і 19 літаків ворога, збитих в групових боях, удостоєний звання двічі Героя Радянського Союзу.
З 1947 до 1971 року льотчик-випробувач, заслужений льотчик-випробувач Радянського Союзу. Інші кримсько-татарські воїни, герої Другої світової війни – це Абдураїм Рашидов, Узеїр Абдураманов, Абдуль Тайфук, Санафе Сейтвелієв. 25 тисяч 33 кримських татарина воювало в складі Червоної армії під час Другої світової війни. З них такі герої Радянського Союзу, як Анатолій Фетісалям Абілов, Емір Усейн Челбаш, Сеїд Небі Абдураманов, Ібрагім Беркутов. 8 кримських татар були відзначені званням Героя Радянського Союзу. Ще 12 представлені до звання Героя Радянського Союзу за участь у партизанській війні, але через депортацію звання їм так і не присвоїли. За допомогою партизанам нацисти знищили 127 сіл, 105 з яких були кримсько-татарськими. Сьогодні є сучасні проблеми у кримських татар, саме це окупація Росією. Уже дев'ятий рік кримські татари потерпають на території своєї землі. Ми маємо пам'ятати вперше про проблему кримських татар і про історію кримського народу на весь світ заявила співачка Джамала своєю піснею 1944, з якою вона представляла Україну на 61-му пісенному конкурсі Євробачення, де здобула перемогу, набравши 534 бали. Нова серія книги «Мандрівки» – історія того, як минуле повертається, оживляючи страхи, забуті переживання та надії на повернення. Вона присвячена депортації кримських татар, що сталася 1944 року, коли за 3 дні з Кримського півострова радянська влада вивезла майже 200 тисяч кримських татар, 15 діб у вагонах без вікон та лав, життя у спецпоселеннях із забороною їх покидати під страхом 20-літньої висилки до сибірських таборів. Все це героїня сьогоднішньої історії змогла пережити тільки завдяки грі, рахуванню світанків. А скільки тих світанків треба було нарахувати, щоб виграти і повернутися? Як відбувалася депортація та як жили позбавлені домівок кримці, розкаже лялька, яка й придумала гру, що допомогла не втратити надію та повернутися. А зробить вона це голосом співачки, переможниці міжнародного конкурсу Євробачення 2016, яка добре знає свою історію, що торкнулася її родини, Джамала. Серію присвячено жертвам радянської депортації та всім внутрішньо переміщеним особам, які продовжують рахувати світанки або повернутися додому. Подивитися цю нову серію книги «Мандрівки» можна, скориставшись QR-кодом і перейшовши за посиланням.
У 2013 році кримсько-татарський телеканал АТР зняв художній фільм «Хайтарма». Це перший в історії незалежної України повнометражний кримсько-татарський художній фільм. Картина розповідає про трагедію кримсько-татарського народу, депортацію. Головний герой фільму Ахмед Хан Султан. В Україні щорічно, 18 травня, відзначається День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Відповідну постанову Верховна Рада прийняла у 2015 році. Цього дня ми згадуємо понад 200 тисяч кримських татар, які примусово вивезли з Криму у 1944 році. Для багатьох із них заслання обернулося поневірянням, голодом і, врешті-решт, смертю. Кожен може вшанувати пам'ять жертв геноциду кримських татар хвилиною мовчання 18 травня з 12 до 12:01 хвилину за київським часом. Люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем, розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Шануймо і ми пам'ять безневинно полеглих, не тільки кримських татар, але й сьогодні наших героїв у війні із Росією.